Серед постійної напруги спорт підтримає тебе.
А, коментарі, да, все дуже просто. А, після вчорашньої поразки а, ну, була серйозна розмова. Всі а, висказали свої невдоволення, на емоціях поговорили, розібралися. Це, мабуть, як тренер сказав, потрібно було нашій команді.
Чоловіча розмова.
Да, да. Ніхто не стримував себе, всі казали і всі друг друга почули, найголовніше. І на чомусь, на чомусь спільному ми і зійшлися. І сьогодні просто виграли гру, як це мало бути вчора. І, можливо, та, мабуть, багато ігор в цьому сезоні. Я сподіваюся, ми знайшли цю свою полосу і білу. І знову повернулися на рівень, на якому ми маємо грати, який від нас чекають і який хоче від нас тренер і робить для цього все. Не дивлячись на якісь кадрові недоліки, це ми і так можемо. І тому ми сьогодні перемогли, всі цього хотіли, мабуть, хотіли ми трохи більше, ніж Черкаси, і тому, тому перемогли.
Коментар матчу простий, емоції <laughs> протилежні вчорашнім. Е, так, дійсно, ми з хлопцями зібралися, проаналізували все, е, поговорили. Е, і насамперед хлопці дуже хотіли реабілітуватися. Ми граємо на, ну, можна сказати, домашньому паркеті перед уболівальниками, які приїжджають, підтримують. Тому це дуже було потрібно. Дуже потрібно було дати нашим вболівальникам ці емоції, перемоги, радощі. І, ну, це насамперед дуже важливо. Деталі, за що чого і, та, і так далі, це вже <laughs> більш глибокий аналіз.
Е, вітаю БІПу з перемогою. Е, дуже приємно повернутися у рідні стіни, грати тут, але не змогли виграти цю гру. І в кінцівці не хватило. Тому БІПу з перемогою, у мене все.
Да, добрий вечір. Вітаю Одесу з перемогою. Заслуговано. Молодці, хлопці бились. Дуже багато чого хочеться сказати, але добре, так, трішечки пройдусь по грі. Дуже багато зробили помилок, і як і на пік-н-ролі в захисті, так і в індивідуальних моментах один на один ситуаціях, на offensive rebound і так далі. Дуже багато помилок для цієї гри. Але добре, щось, щось робили, щось грали, щось виходило з якимись помилками. Їх дуже багато для цієї гри.
Все інше добре. Дуже тяжко щось сказати.
Да, дуже емоційна гра. Е, е, В цьому сезоні Одеса і Черкаси так і грають, е, десь, е, так сказати, гойдалки. Да? Е,
В цьому сезоні ми всі ігри граємо гойдалками.
По
На жаль, але маємо те, що маємо.